Факти, події та коментарі п'ятниці 19 жовтня в інформаційній програмі «Час місцевих новин». Вітаю вас! Добу без води від учорашнього вечора мешканці Трускавця, Стебника та Дрогобича, а також прилеглі села потерпають від відсутності води у власних оселях. Така ситуація в містах склалася через те, що ВАТ «Львівобленерго» за неоплату своїх послуг комунальним підприємством «Дрогобичводоканал» відключив електроживлення водозабору Гірне. Коментувати подію керівник комунального підприємства Роман Шагала журналістам Алсету на камеру відмовився. В телефонному режимі повідомив, що владою міста приймаються заходи щодо виправлення ситуації. Окрім того, Львівобленерго вже сьогодні подано графік погашення заборгованості. Дивує інше, дрогобичани вже не вперше стають заручниками такої ситуації та перебиваються без води. Усе, що відомо, що борги Дрогобичводоканалу за спожиту електричну енергію перед Львівобленерго за вересень місяць становлять 1 мільйон 200 тисяч гривень. Таку заборгованість на підприємстві пояснюють низьким тарифом на свої послуги та частковою непроплатою послуг споживачами. Однак людей такі коментарі не тішать.
Ні не попередили, ні нічого. Потрібно щось і їсти зварити, і помитись, і пити щось. Не знаю, як влада на то дивиться.
Коли йдеш до школи, то похмурий, не можна навіть лице помити, зуби почистити, обідати не можна. Як то без води жити, не знаю.
Звичайно, що то є страшний дискомфорт. І їсти зварити нема що, і в туалеті користуватися, ні помити зубів, ні нічого. Перепрошую за такі деталі, але така правда.
На водоканалі міста запевняють, ситуацію виправляють. Є сподівання на те, що о 21 або ж 22 годині вода у містах буде відновлена. У Трускавці інша біда, там Київ не дає місту газу для котелень. Учора на засіданні виконкому Трускавецької міської ради директор комунального підприємства «Трускавець Тепло» Роман Крамон повідомив, через відсутність лімітів на газ, які дає Київ, підприємство досі не може розпочати опалювальний сезон в оздоровниці. Зі слів керівника інформаційно-аналітичного відділу міськвиконкому Валентини Гук, головна проблема – це відсутність проплат за виконані роботи із підготовки до зими, а також відсутність ліміту на газ. У бюджеті міста кошти були передбачені, місто ці кошти має, але казначейство, яке є державною установою та не підпорядкованою міській раді, проплат не здійснює. Таким чином створюється дивна ситуація, коли місто, маючи гроші, виконати свої зобов'язання не може.
Підприємство «Універсальна бурова техніка», що створене на базі Дрогобицького долотного заводу, відновило свою роботу. 3 жовтня минулого року завод призупинив функціонування через відсутність обігових коштів. 10 жовтня цього ж року підприємство було відновлено. Офіційне відкриття відбулося у середу. Подія проходила за участю керівництва області, міста та самого підприємства. Наразі на підприємстві «Універсальна бурова техніка» працюють понад 700 працівників. За словами генерального директора Леоніда Мещатина, завод відновить свою роботу на 60%. При повній потужності підприємство наповнюватиме місцевий бюджет на 420-500 тисяч гривень щомісяця. Ліки задарма тепер таке є і у Дрогобичі. В мережі аптек на здоров'я стартувала популярна в Європі соціальна акція «Купи ліки тому, хто не може собі цього дозволити». Журналісти Алсету бачили, як це працює. Постійний клієнт мережі аптек на здоров'я пан Олег розповідає, про соціальну акцію «Підвішені ліки» дізнався від фармацевтів. Роздумів не було жодних, вирішив одразу до неї долучитися. Придбав сердечні ліки та залишив їх на спеціальному стенді. Чоловік каже, сьогодні він рятує чиє життя, завтра не виключено, що допомога знадобиться і йому.
Акція почалася зовсім недавно. Я вирішив зробити такий перший крок і підтримати цю акцію для тих людей, які не можуть собі дозволити, скажімо, купити медикаменти, щоб вони приходили сюди і просто те, що є в наявності, собі могли забрати.
Про те, що в аптеці є підвішені ліки, іншими словами, медикаменти, які вже хтось купив за вас та залишив, інформує спеціальний стенд. На ньому зазначено, які саме препарати можна взяти. Той, у кого в кишені не густо, може забрати ліки цілком задарма. За день таких ліків у аптеці набирається не менше десятка, кажуть фармацевти. Дрогобичани щедрі. А ось забирають ліки поки що рідко, тому що соромляться. Змінити підхід до благочинності та навчити людей не тільки ділитися, але й при потребі користуватися добром у Дрогобичі вирішила мережа аптек на здоров'я, яка однією з перших в нашому регіоні викликалася втілювати у життя таку популярну сьогодні в Європі та Центральній Україні соціальну акцію.
Суть її полягає в тому, що будь-яка людина, яка бажає поділитися, може сплатити вартість будь-якого препарату, залишити його в спеціально відведеному місці для того, хто його потребує. Усі підвішені ліки записуються на спеціальній дошці. І свідченням про те, що в даному закладі є підвішені ліки, є символ відкритих долонь, який ви можете побачити в нас на дверях або в прикасовій відповідно зоні.
Перші дні акції показали, благочинність у Дрогобичі процвітає, люди купують ліки не тільки за 2-3 гривні, але й значно дорожчі.
Я за. Я чула таке, бачила по телевізорі багато, в багатьох містах вже таке воно є, практикую, мені дуже подобається. Я за.
По собі знаю, я недавно хворів, і ліки дуже дорогі були. І якби в мене сім'я не змогла собі то дозволити, то Я би не міг би вилікуватися. І тому то дуже добре та дуже хороша акція.
Маркетолог мережі аптек на здоров'я Ірина Гарасим запевняє, такий соціальний проект у їхніх аптеках діятиме на постійній основі.
Основним гаслом цієї акції є «Віддай, якщо можеш, і візьми, якщо хочеш». Люди люблять бути добрими і їм подобається бути хорошими і ділитися, але не завжди в людей є можливість і навіть настрій, щоб це зробити. І тут якраз і допомагає цей даний рух «Відкриті долоні». І наша аптека якраз виступає своєрідним інструментом, місточком, який сполучає людей, які хочуть поділитися і які щось потребують. І загалом ми надіємося, що даний рух приживеться в нашому місті і хоча б на деякий час зможе зігріти серця багатьом людям, які це потребують.
Всі охочі, які мають бажання ділитися добром, мають можливість це зробити в аптеці на здоров'я, що на вулиці Лесі Українки, 14, практично в центрі Дрогобича. Рухаємося далі. Хліб може подорожчати на 20%. В Україні є передумови для подорожчання хліба. Таку думку висловив президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. Світові ціни на зерно значно зросли за останні півроку. Це зумовлене тим, що є великий дефіцит цієї продукції в світі. З іншого боку, постійно зростають витрати на виробництво у сільському господарстві, зауважив пан Козаченко. Тому, за словами фахівця, подорожчання хліба може сягнути 20%. Така сума вимальовується, якщо звести до одного спільного знаменника вартість пшениці, зростання ціни на газ, електричну енергію, а також інші витрати, запевняє пан Козаченко. Соціологи не оголошуватимуть 10 днів рейтинги партій. Від учорашнього дня в Україні починає діяти ембарго на публікацію результатів соціологічних опитувань щодо рейтингів політичних партій та кандидатів. Оприлюднити подібні дослідження можна буде ввечері 28 жовтня, коли після закриття виборчих дільниць оголосять результати екзитполів, яких, як очікується, буде не менше 4. За останніми опитуваннями соціологів, до парламенту гарантовано проходять 4 політсили. Доля ще двох залежатиме від тих виборців, які ще не визначилися. Окрім того, стало відомо, що Центральна виборча комісія затвердила порядок функціонування сайту для трансляції відеозображення із виборчих дільниць під час голосування. За ним доступ до перегляду відеозображення із приміщень для голосування надається користувачам після реєстрації безпосередньо на веб-сайті або ж авторизації через соціальні мережі. А от на Львівщині Українська греко-католицька церква покарала священників-агітаторів. Двом греко-католицьким священникам, які агітували за одного із кандидатів у депутати у Золочеві, церковне керівництво оголосило сувору догану. Про це повідомив отець Павло Дроздяк, керівник прес-служби Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви під час круглого столу «Церква та вибори».
Ця резонансна подія викликала серйозне занепокоєння у церкві. До нас у прес-службу прийшло чимало звернень від тих, хто перебував тоді у Золочеві та бачив все на власні очі. Люди вимагали покарати священиків-агітаторів, повідомив отець. Також, за словами отця, священиків-агітаторів запрошували до Львова. З ними спілкувався єпископ-помічник Венедикт. Свою провину священнослужителі повністю визнали, тепер покарані не працюють, хоча до прикрого інциденту про них відгукувалися добре. Не про політику, а про навчання думають у школах. Іноземна мова з першого класу, інформатика з другого, а на додачу до них складна математика. Такі навчальні сюрпризи чекали цього року на учнів, які вперше переступили поріг шкіл. Як це вчитися по-новому, коли з українським алфавітом доводиться засвоювати і іноземний? Журналісти Алсету вирішили підбити підсумки перших місяців навчання першачків. До них ми завітали на урок в перший клас у загальноосвітню школу номер 15, що у Дрогобичі. Вони ледь навчилися тихо та чемно сидіти на уроках, ще недосконало тримають в руках ручку та лишень вивчають український алфавіт. Натомість уже вміють співати англійською мовою, рахувати нею до 10 та знають цілі фрази. Кардинальний прорив в українській освіті, за яким учнів з першого класу навчають азів англійської мови, вирішило цьогоріч запровадити Міністерство освіти. Як наслідок, ціла низка навчальних сюрпризів чекала на тих дітей, яким цього року пощастило вперше переступити поріг шкіл. За новими стандартами початкової освіти першачки 2012-го мають уроки англійської мови. З другого на них чекає ще одна іноземна, а на додачу до них буде і інформатика. Що вийде з такого міксу, прогнозувати наразі не береться ніхто. Натомість тішить, що англійську діти засвоюють легко, кажуть вчителі, вміють іноземною назвати своїх рідних.
Mother, father, sister, brother.
Педагог Оксана Іванівна, яка і вкладає у світлі голови першокласників ази англійської мови, стверджує, це вперше за 20 років її вчительської практики іноземну вивчають із першого класу. У такій інновації вчитель поганого нічого не бачить. Зауважує, у дітей гарно спрацьовує фонематична пам'ять, тому й рекомендує вивчати іноземну із раннього віку.
У формі гри відбувається все. Вивчаємо ми не окремі слова, а цілі фрази, структури. Діти запам'ятовують, повторюють, дітям весело, цікаво. І я вважаю, що взагалі що англійська мова повинна починатися і, можливо, навіть і в садочках впроваджуватися.
Менш позитивною від англійської для першокласників виявилася математика, запевняє класний керівник першого класу Оксана Іванко. Педагог переконує, нові підручники з математики для шестирічних діток заскладні. А все через те, що за ними першокласникам доводиться запам'ятовувати, що таке лінія та коса, а також вивчити, як виглядає куб, циліндр, ромб та промінь. Проблеми є із цифрами, рахувати до 10 тепер замало, програмою передбачено, учні мають лічити до 100.
Забагато матеріалу для дітей першого класу, тому що важко дітям дається завчити, наприклад, визначення, що таке множина, елемент множини, промінь, відрізок. Це вже є матеріал старших класів.
Скарги від дітей на математику чують і батьки. Мама першокласника Владислава, пані Ольга, зізнається, син скаржиться саме на цей предмет.
Дуже важка математика. Ми вивчили в п'ятому, шостому, а вони тепер вчать в першому класі. Кола, прямі, перпендикулярні. Промені то ж забагато для дітей.
Не в захопленні батьки та педагоги і від нового букваря. Книга розсіює увагу дітей, бо містить багато зайвих елементів, кажуть вчителі, та є розрахованою більше для них.
Цього року, я вважаю, недоцільно є введено текст, який повинен читати вчитель. Крім цього, ще не добукварний період, уведені також тексти, це розраховано для вчителя, але дитина, коли вперше відкриває букварик, що бачить? Страх перед тим, що вона не вміє читати, не знає букв, а вже наведено текст. Це також є такий психологічний аспект, я би сказала, який впливає на дітей.
Попри усі мінуси нової навчальної програми, оптимізму додають самі діти. Вони переконують, що в навчанні їм подобається все.
Мені подобається найбільше в школі математика. І мені не важко вчитися.
Я люблю малювати, читати, букви вивчати. І що я хочу вивчити всі букви і стати дорослою.
Не змінилися і мрії юних учнів, кажуть, як виростуть, хочуть стати педагогами, лікарями та науковцями. Маємо надію, що нові методи та форми навчання їм цьому тільки сприятимуть. Продовжуємо випуск. До Моршина та Трускавця на лікування приїжджатиме більше людей з Казахстану. Голова Львівської ОДА Михайло Костюк зустрівся з надзвичайним та повноважним послом Республіки Казахстан в Україні Заутбеком Турізбековим. Посадовці обговорили можливості та перспективи співпраці Львівщини і Казахстану. Зокрема, йшлося про співпрацю на рівні університетів та науково-дослідних інститутів, а також у галузі машинобудування. Найбільшу ж увагу акцентували на лікувальному туризмі, зокрема на рекреаційних можливостях таких регіонів Львівщини, як Моршин та Трускавець. Як розповів Заутбек Турізбеков, у Казахстані сьогодні готується спеціальна програма оздоровлення громадян. У цю програму в Казахстані планують внести Моршин та Трускавець, які славляться своїм повітрям та лікувальними водами. Однак для цього найперше потрібно налагодити транспортне сполучення з оздоровницями, зокрема авіарейси, а також залізницю. У Дрогобичі в рамках відзначення 50-річчя музично-педагогічного факультету Дрогобицького державного педуніверситету у актовому залі головного корпусу Альма-Матері цими днями було презентовано посібник монографію «Фольклористична діяльність Михайла Тимофієва».
На презентацію посібника завітав і сам Михайло Тимофіїв, який сьогодні є знаним композитором, науковцем та фольклористом не тільки в Україні, але й поза її межами. Книга про музичну діяльність, а також музичні напрацювання пана Тимофієва. За словами співавтора видання Олександра Німилович, нічого дивного немає у тому, що Михайло Тимофіїв постійно перебуває у пошуку нових музичних творів, оскільки він народився та виріс у сім'ї, де ще з самого дитинства його прадідусь усім синам прищеплював любов до музики.
Власне, оця збирацька діяльність Михайла Миколайовича, його фольклористичне таке зацікавлення і залюбування народними інструментами, народною музикою, танцем, воно не було випадковим. Адже, як вже сьогодні говорилося, він народився у надзвичайно музичній родині. Родина славилася тим у селі Мишині, що кожен член цієї родини володів якимсь музичним інструментом.
А от у Бориславі знову отруїлася дитина. Цього разу бориславським медикам довелося рятувати п'ятикласника, вихованця дитячого будинку «Ріана» та учня загальноосвітньої школи номер 3. У лікарню дитину доставили в критичному стані. Лікарі констатували факт отруєння невідомою речовиною. Як розповідає представник відділу освіти Леся Коваленко, згодом освітянам вдалося встановити, що на перерві до хлопчика приходили чи то старші друзі, чи то родичі, роми за національністю. Вони й пригостили чимось дитину. Після цього хлопчику стало погано, він ледве добрався зі школи до приміщення дитячого будинку. Там працівники з огляду на важкий стан дитини викликали швидку. Як з'ясувалося, уже в лікарні хлопчик дійсно перебував на межі життя та смерті. На щастя, дитина вижила. З огляду на такий стан справ міський голова Борислава Володимир Фірман заговорив про необхідність того, щоб у школах міста працювала професійна охорона. Однак грошей на це у бюджеті немає, тому влада пропонує батькам оплачувати ці послуги самостійно. За повернення залізничних квитків віддаватимуть менше грошей. Міністерство інфраструктури має намір посилити боротьбу з перекупниками залізничних квитків. Про це на брифінгу заявив віце-прем'єр Борис Колесников. За його словами, із початку роботи весняного розкладу руху поїздів планується ввести нові нормативи повернення коштів за невикористані квитки. Зокрема, при поверненні квитка за менше ніж 3 години до відправлення поїзда планується повертати 50% його вартості. Після відправлення поїзда тільки 10%. Окрім того, посадовець нагадав, що Укрзалізниця планує вже в жовтні завершити роботу з переходу на електронні пасажирські квитки. При цьому заплановано, що при купівлі квитка через інтернет не потрібно буде роздруковувати квитки в касі. Можна просто відразу сідати в потяг та їхати. Такою в інформаційному плані виявилася п'ятниця. Більше подій життя міста та регіону дивіться уже завтра в підсумковому випуску «Час місцевих новин». Повтор сьогоднішнього випуску дивіться ввечері о 22:00. Окрім того, шукайте усі програми телеканалу «Алсет» у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Я бажаю вам вдалого та легкого завершення цього тижня. Будемо спільно з вами підводити підсумки останніх 7 днів завтра. Тому побачимось.